З настанням холодів одним із актуальних питань є обігрів наших помешкань. Опалювальні прилади дають нам тепло та затишок у холодну пору року, проте важливо й пам'ятати про безпечне їх використання. Тут в нагоді стануть знання правил пожежної безпеки при монтажі таких приладів та їх експлуатації. Розпочнемо з побутових електричних приладів. Слід пам'ятати, що не варто вмикати декілька приладів одночасно в електромережу, ставити обігрівач біля штори, килима чи інших легкозаймистих речей, накривати обігрівач або сушити на ньому одяг, користуватися саморобними або несправними приладами. Також потрібно розуміти, що обігрівач, вімкнений в електромережу, не потрібно залишати без нагляду, якщо ви йдете з будинку або на ніч. Користуйтеся обігрівачами лише заводського виготовлення і перед експлуатацією обов'язково ознайомтеся з інструкцією виробника. Далі перейдемо до пічного опалення. Е, Потрібно розуміти, що піч потребує до себе уваги протягом усього опалювального сезону. Декілька основних моментів, на які слід звернути увагу. Е, Напередодні та протягом усього опалювального сезону печі та димові труби потрібно очищати від сажі. Піч не повинна перенагріватися, у конструкції печі та димової труби не повинно бути тріщин. Наскрізні тріщини небезпечні тим, що через них чадний газ потрапляє в приміщення ваших осель. Усі димові труби та стіни, в яких прокладено димові канали, мають бути оштукатурені та побілені. На горючій підлозі біля топкового отвору печі прибийте металевий лист. Не сушіть одяг та дрова на печах. Також на стіні, яка при експлуатації печі нагрівається, не потрібно вішати килим, поруч не мають знаходитись меблі чи ліжка. В жодному разі не використовуйте для розпалювання легкозаймисті рідини. Також потрібно розуміти, що піч, яка топиться, не має залишатися без нагляду і в жодному разі не доручайте розпалювати піч малолітнім дітям. Окрім цього, при неправильному використанні пічного опалення є ризик отримати отруєння чадним газом. Симптомами такого отруєння може бути запаморочення, головний біль, нудота або ж слабкість. При перших ознаках вийдіть на свіже повітря, провітріть приміщення і у разі потреби, звісно, звертайтесь до лікаря. Пам'ятайте, правильне встановлення, регулярний огляд, дотримання інструкції виробника і обережне ставлення до потенційних небезпек допоможуть вам запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, а головне – створять безпечне, затишне середовище в оселях для вас та ваших близьких.